Доброго дня, шановні аграрії. Мене звати Євгеній, керівник відділу продажу завод Кобзаренка. Ми сьогодні знаходимося в Тернопільській області на Стасові, а саме на День поля «Нове зернятко». Сьогодні компанії «Агропродсервіс» двадцять п'ять років, і ми тут участвуємо і вже не перший раз постійно приймаємо участь у цій виставці. Сьогодні ми сюди привезли найбільшу нашу бочку розчинно-заправочну станцію ер зе ес тридцять. Ця бочка для того, щоб змішувати хімію, перевозити її, а також заправляти оприскувачі. Ефективність її заключається в тому, що ваш оприскувач не стоїть в полі, не мішає хімію, а постійно рухається, тому що заправка нашої станції відбувається за п'ять хвилин. Це раз. Друге, багато хімікатів є, які потребують постійного змішування. Ця бочка може в полі мішати ваш розчин, і не буде осаду, не буде якість цього розчину <coughs> портиться. Взагалі сьогодні перший день, і захід цей дуже потужний, багато клієнтів, багато наших аграріїв підходять. Нам приємно, що нас тут знають на Західній Україні. Всі підходять люди, в яких вже є наша техніка, які дивляться, які ми робимо новинки, як ми живемо, цікавляться, як у нас справи. Також там техніку якусь придивляються собі. Тому ми маємо дуже велику надію на те, що цей захід зробить поштовх, і техніка заводу Кобзаренка на Західній Україні та й взагалі по Україні буде продаватися ще краще. На виставці ми представили бочку ер зе ес тридцять, але асортимент таких бочок у нас дуже великий. Вони розділяються на дві категорії: це підматочний розчин і підробочий розчин. Робимо такі куби, як це три куби, шість кубів, десять кубів, шістнадцять, двадцять, і це найбільша тридцятикубова. Тому у нас є бочка для кожного аграрія, для е, кожних потреб. Е, ще хотів би вам сказати, що завод Кобзаренка працює. Ми зараз маємо повне стовідсоткове завантаження виробництва. Тому якщо треба вам техніка, ви хочете обновити свій технопарк, Звертайтеся вже, давайте контрактуватися, тому що ми хочемо, не хочемо, щоб ви залишилися без техніки у той сезон, коли вона вам потрібна. Також хотів би нагадати, що нас включили в список компенсації. Тепер із четвертого червня наша техніка підпадає двадцятип'ятивідсотковій компенсації. Ми продаємо техніку, її обслуговуємо. У нас сервісна служба працює, яка виїжджає до вас на, за, за вашими запитами по всій Україні. Реакція відбувається протягом двадцяти чотирьох годин. Стараємося вирішити всі проблеми за сімдесят дві години. Також у нас є дилерська мережа велика, яка розгалуджена по всій Україні. І вони також нам допомагають продавати, ви можете до них звертатися. <clears throat> Вони також професіонали у своїй справі. Якщо є бажання подивитися техніку нашу вживу, ми запрошуємо вас на наш майданчик у Хмельницьку, який став ближче до вас. Там є одиниці техніки, які можна подивитися, пощупати і визначитися, чи вам потрібен саме завод Кобзаренка. Також запрошую всіх до нас у Сумську область, у Липову Долину, в Ромни, на виробництво для того, щоб пересвідчитися, що ми дійсно якісний завод, великий завод і європейський, розвинений як, як європейське підприємство. Хотілося б всім побажати мирного неба над головою, гарних врожаїв і, і поскорішої перемоги України. А все, все решта ми зробимо всі разом. Всім гарного дня, слава Україні, до побачення.